На своєму полі аутсайдер другої ліги, аутсайдер, можна казати, всього професіонального українського футболу, буде зустрічатися із футбольним клубом «Лісне», який переживає не найкращі часи в своїй історії. Ну і, можливо, проводить перші, перші останні півроку на професіональному рівні. Можливо, команда колись ще заявиться, але це буде в майбутньому. Наразі ситуація для колективу дуже і дуже неприємна. Футболісти вже з'явилися на полі. Пролунав гімн України. Зараз йде привітання футболістів, які знову будуть розпочинати цей поєдинок у стартовому складі. Після цього нас очікують традиційні процедури з розіграшу м'яча воріт, так? А, і так само ще у нас буде попереду хвилина мовчання. Вікентій Волошин з м'ячем був, але не вдалося жодним чином загострити, і Реал Фарма зараз має змогу, змогу тікати до своєї контратаки. Чудовий прохід зараз через лівий край у Андрія Золкіна. І виходить він під кутом сам на сам, і потрібно вже завдавати удару! Як же затягнув зараз одинадцятий номер Реала Фарми. Або вирішив вже з ближньої дистанції ще один тепер уже удар від футболістів Лісного. Яскраві капітанські пов'язки у нашому сьогоднішньому матчі. Тож іде подача з кутового на ближню стійку, другий грає невпевнено на виході, але з другої спроби м'яч все ж забирає, але і здається, там після цього ще він отримав по руках. Кажу зараз саме конкретно за невихід, давайте після цієї атаки продовжимо, може бути дуже цікаво. М'яч біля лівої лицевої лінії, не вдалося виконати подачу, але все ж таки після скидки трішки назад Міхненко виконував подачі. Як ви розумієте, однозначно не те, що тренуватися з колективом, розуміти один одного, тому тут на перший план виходить клас, зараз ще одна атака Лісного. І, власне, що варто відзначити після перемоги Пенуели, Пенуела, так, у сусідній групі другої ліги тиждень тому над Гірником Спортом, так, якщо я не помиляюся, здобула перемогу криворізька команда, то Реал Фарма залишається останньою командою. Ох, який зараз момент і забиває Лісне! Ну от перехвалив я захисників Реалу Фарми, одразу з'являється момент у Дмитра Грищенка, як він відзначається голом на двадцятій хвилині зустрічі. Спеціальну футболку зараз нам показують гравці Лісного. До бокової лінії йдуть Максим Марченко і, здається, Валерій Гайваненко, який розпочинав попередню зустріч у стартовому складі. Ух, яке зараз було це... Це було дуже небезпечно від Сергія Рибалки. Валентина Полтавця однозначно не підніметься. Доброхотов з м'ячем. Не залишить, так? Другу сходинку, останню сходинку. вісімдесят шостий номер Лісного сьогодні зіграв, виграв єдиноборство у своїх суперників, ну одразу матеріалізував свій шанс у гол. Яка зараз класна атака, удар, і м'яч летить вище воріт.
Зважаючи на ротацію, яка відбувається у складі, на зміни, які відбуваються у фармацевтів, ну фактично кожні півроку можна сказати, що це один із старожилів колективу. Був ще один старожил Олександр Фабер, але, як відомо, попередній домашній матч. Давайте після цієї атаки я продовжу. Другий тягне удар Юшка! Тренувальний процес – це не якийсь інсайт, це говорив і Вадим Мельник, головний тренер Лісного. Перспективний розіграш. Зараз є удар по воротах, гол забиває! Реал Фарма зрівнює рахунок! Вау! Валерій Гайваненко! п'ятдесят восьма хвилина, один один у нас стає рахунок на табло. В поточному сезоні від Реала Фарми. Як на мене, якщо не більшість голів, то багато з яких фармацевти за рахунок того, що вони діють, проломлюють на характері, показувати характер і показувати, як вдається себе проявити. Атака Реала Фарми, закидання на лівий край. Без удару. Напевно, у цьому епізоді все ж таки є удар, але був рикошет, і у нас буде зараз кутовий. Капітан фармацевтів після заміни Лиховидова виконує подачу на ближню стійку! Дуже небезпечно, Мудрак не зачепився за дальню стійку. Є спортивна злість, знаєте, агресія, коли ти йдеш вперед, коли ти штовхаєшся, є, а є та, яка відбувається після свистка. І от другий вид агресії нам абсолютно не потрібен у нашому сьогоднішньому матчі. Хоч хочеться саме великої спортивної боротьби і саме злості від обидвох команд у боротьбі за результат, яка виплескується в удари, в цікаві рішення на полі. Тут без положення поза грою. Не фіксують арбітри, Рибалка виходить сам на сам, є удар по воротах і забиває! На Сергія Рибалка, я переплутав все ж таки. Забиває Лісний, це Вікентій Волошин. дев'яносто дев'ятий номер Лісного виводить свою команду вперед. В другому у нашому сьогоднішньому матчі провал в центрі оборони на сімдесят другій хвилині. Лісне знову попереду. Я думаю, для Рибалки нинішнє Лісне це однозначно не футбол. Продовжує після цього нападу. Є удар по воротах від Грищенка, парирує другий, ще один удар знову! Голкіпер Реалу Фарми тягне удар! Нічого собі! Для того, щоб врятувати сьогоднішній поєдинок, дуже близька насправді була нічия. Як на мене, Юшко знову отримує передачу на лівому краю, виходить сам на сам під кутом, пробиває Юшка і м'яч залітає в сітку воріт Реалу Фарми. один три стає рахунок на вісімдесятій хвилині зустрічі. Можливо, я забіг трішки наперед, говорячи про те, що близька була нічия для Реала Фарми, але за рахунку один один моментів було створено вдосталь для того, щоб вийти вперед, ну і вже отримав, утримувати рахунок.
Знову Юшко з м'ячем, проти нього Мудрик. Він протискає Мудрика, Юшко знову під кутом пробиває, другий тягне. Гравці, які, в принципі, діяли один проти одного весь сьогоднішній поєдинок, так? Але у другій було декілька дуже ефектних сейвів. У... Тепер вихід ще й сам на сам! Ну як так пробивати? Отож, свисток арбітра, барабан на дріб, Калінін проти другої. Калінін пробиває, рикошет, другий! Так, офі... остання офіційна гра року Атлет Київ, Реал Фарма. Це, в принципі, весь календар Реал Фарми до кінця року. Лісному залишилося прожити чотири матчі, так?